Що краще, міжнародний захист чи побит часовий для громадянина України зараз? На мою думку, е, по- міжнародний захист, тобто охорона uzupełniająca, м, потрібна тільки за умови, що у вас немає інших підстав для перебування. Наприклад, ви не працюєте, у вас немає ніяких доходів, ви не вчитеся, ви не провадите бізнес. Тоді вам треба просити про міжнародну охорону. І вам відмовлять у статусі уходця, але дадуть е, так звану охорону uzupełniającą. Е, Однак е, вона буде вас обмежувати у питанні, ем, у питанні виїзду і в'їзду, бо вважається, що якщо ви е, виїхали, ну, якщо ви в'їхали на територію Польщі і попросили тут о, охорону uzupełniającą, то це значить, е, ніде, крім Польщі, ви не почуваєтесь безпечно. І, м, тобто ви обмежені у виїзді. Ви виїжджаєте кудись і вам е, анулюють цей статус. Ну і крім того, це якось так, ну це типа ти визнаєш, що ти соціально, соціальний баласт.